Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну.
Розкажу, що з ним робити, як пошагово установити, скажімо, з мінімальними потерями і напругами. Скажімо, якщо у вас є отакий конь, це прекрасно. Але якщо немає і, скажімо, неудобно його перекатувати, значить, що можна зробити по ньому? По весу він такий дебелий, значить, що ви робите? Берете два уголка, грубо говоря, 63-го. Ззаді приварені ножки, спереді суцільна десятка. Прихватуєте до ножки і прихватуєте до передка. Потім берете три труби, отакі от три труби. І можна запускати його з Говерли, він сам буде їхати. Його тільки підправляти. Це значить по транспортировці і установці. Це дуже просто, два чоловіка, в принципі, справляються з цією роботою. Значить, ви його установили, зробили димоход. Димоход зробили з клапаном. Я там показував на відео, як зробити той клапан, все повністю. Зробили гідравліку. Значить, по гідравліки. Сюди, дивіться. Значить, по гідравліки. Отут стоїть у вас група безпеки. Вона в мене стоїть лёжа, ну у вас должна стоять, вона стоїть, це естественно. Стоїть манометр, стоїть воздухоотводчик автоматичний і стоїть взрыватель. Взрыватель 1,8, 2 бареля. Воздухоотводчик і манометр. Значить, на манометрі ви на холодну закачали, не треба його вальцювати в нього сразу одиницю чи півтори. Закачайте пів атмосфери, буде прогріватися, вже при температурі 70 градусів ви виставляєте одиницю. І так воно вже лишається. Значить, це по цьому об'яснив. По вентиляторі. Зараз покажу, як отрегулювати воздух первично, щоб ви не мучилися. Значить, установили автоматику, примотали датчики, термопару. І желательно мотати чим ближче до котла. Чим далі ви її поставите, буде різниця по температурі. Там до 5 до 10 градусів удаляється, буде різниця. Чим ближче до котла. Прикрутили вентилятор. Вентилятор прикрутили, тут все є, все буде в ньому, саморезики, все повністю ви його поставили на місце. Попробували, чи флажок свободно ходить. Все, флажок працює. Значить, дров в ньому зараз нічого немає, він пустий. Ви включили автоматику. Запустили. Все, вентилятор пішов працювати.
Вентилятор пішов працювати, флажок стоїть. Зараз всі клапана зажаті. Клапана зажаті, бо при транспортировці, щоб не погнули, не поламали, я повністю його все попідтягую. Що ви робите? Дивіться, первинно. Починаєте відкручувати первинний воздух. Откручуєте і дивитесь на флажок. Флажок починає підніматися. Флажок починає підніматися. Все, він остановився. Откручуємо другу. Підігнали. Не обов'язково там ідеально, плюс-мінус, все. Ви підігнали, відкрили первинний воздух. Вторинний воздух, той, що йде на форсунку, він дуже чувствительний, дивитесь на флажок. Показую флажок. Я його ось відкриваю, флажок пішов вверх. Ось він закритий. Бачите, закритий. Відкриваю, флажок пішов вверх. Все, флажок остановився, більше не потрібно. Вже в дальнейшем потім ви його підрегулюєте, і первинний, і вторинний повітря вторинне. Вже під своє топливо, чи тирса там буде, чи дрова, сирі дрова, скажімо, вже підрегулюєте. Автоматику, ну, скажімо так, в кого така автоматика, значить, її виставляти дуже просто, вона дуже удобна чим, що тут все написано. На ній все написано. Нажимаєте меню, і воно пішло. Погнало, у вас там всі надписи є, все можна одрепетирувати. В інструкції там буде. Схему я надам з котлом, я надам схему, як його підключити. Можна простеньку, без трьохходових, а можна з трьохходовими клапанами, з усім гамузом. Значить, все, первинний, вторинний воздух ви виставили, вентилятор працює. Значить, по флажку дивіться, на флажку є дві гаєчки. Ось. Чим більше вони закручені донизу, тим слабше, скажімо так, легше йому відкриватися. Ну, коли зимою, скажімо, йде сильний вітер, може вітром піднімати флажок, дергати його. Значить, ви просто ці гайки доверху зганяєте обидві і контрогаєте. Це контрогруз. Він буде сильніше прижимати сам флажок, щоб не відкривався. Бо може бути, що вітер сильний і його буде сіпати. Щоб його не сіпало, гайки до самого верху, законтрили його, все, він буде держати, він не буде сам відкриватися. По цьому я об'яснив, по воздуху я об'яснив. Далі я покажу, вже як розпалимо його, прогріємо його, і я покажу, як його підрепетувати більше щепетільно. Значить, вже в цих моделях я вже робив клапан задвижки. Перед тим я робив клапан, він те саме, була заслонка. Там флажок, наче він був трохи проще, але у нас сильно чуть-чуть і вже сильно чувствительно було. Тут вже йде клапан задвижка. Він більше, скажімо так, М'якче регулює повітря. Вже будете дивитися по топливу. Скажімо, якщо сухе топливо, нормальне топливо, ви будете трохи прикручувати його, щоб не викидало, не вижирало його. Ви його трохи прикрутили, ви будете бачити по жару, викидає чи не викидає, ви все побачите. Значить, по цьому ви поняли. По воздуху я об'яснив, по автоматиці об'яснив, по групі безпеки я об'яснив. Значить, дивимося сюди. Внизу я виложив кирпич. Зараз я покажу його на столі, щоб було візуально все понятно і видно. Низ, нижня кирпичина, вона 3-4 сантиметрова. Ну, є можливість, чим тоньше. Тут 3 сантиметра. В маркеті я брав 4 сантиметрову. Значить, ви положили на низ. Це пламя должно бути сюди, на неї. Заложили, це задня сторона, а спереді от дверьок ви положили просто кирпичину, защита дверьок, щоб в двері не шурувало. Значить, я зробив сюди отбойника. Можна кирпичину, ну воно наче те саме бистріше, такою проще. Можна зробити отбойника. Ставиться просто от дверей отбойник. Получається, пламя ударяє сюди, накаляє кирпич, і воно розходиться по стінкам, пішло в теплообмінник. Значить, дивіться, як його утеплити. Він, получається, прямоугольний, утеплять дуже просто, тупо і швидко. Ось вату я спеціально поставив, щоб бачити. Вона стає чітко. Тут то просто вона близько прилягає, бо є буртик, вона лягає сюди хорошо, вам для ручки удобно. І отака в нас продається фольга. Вона на метраж. Ви обмотали це саме вату, щоб вона не торочилася. Все, оце все утеплення. Значить, кусками собі вирізали, пластами її, положили сюди, наверх, положили сюди під воду, під котел загнали. Все, оце все утеплення, більше нічого не треба. Скажімо, якщо приміщення у вас здорове, там гараж, бокс здоровий, передню стінку не утепляйте. От котла буде йти тепло, вам буде класно гріти. Якщо у вас, скажімо, котельня не здорова, щоб, грубо говоря, не жарило там, щоб не була сауна, значить, сюди положіть п'ятерочку вати, п'ятерочку, п'ятерку, тройку вати, і так само фольгою собі його поставили, все, це буде як екран. Воно це все діло зіб'є, не буде жарити. Це, що хотів по утепленню. Значить, дивіться, ще хотів розказати, як по форсунці. З котлом, ось оцей котел. Значить, ось я тобі надам форсунку, на ній стоять стрілочки. Як її ставити? Значить, ось я поставив. Вона в котлу так. Міняється вона без всяких герметиків, без нічого. Там зроблена ніша. Ту достали, цю вставили. Тут просто цеглина. Огнеупорна цеглина. Як його запалити, щоб було менше диму і, скажімо, швидко зробити поджог. Значить, всередину у форсунку я вставив кусок газети, или газети, или бумаги, що-либо, що угодно, що у вас є, там під рукою буде. Зверху киньте Зверху киньте якоїсь бумаги. Ось у мене лотки є. Накидали бумаги. Ось о каністрочка в мене стоїть. У мене замочені такі щепочки. Щепочки я замочив в солярки. Щепки я замочив в солярки. Шикарно буде загоратися. Я їх туди вшурував. Ось о тряпки, ті, що замочились з-під солярки. Туди його. Зверху кинули трошки мелких. Перший поджог обов'язково мелким, чим мельче, ну воно швидше буде розгоратися і сухими. Воно буде легше розпалювати. Все, кинули. Значить, ви прогріваєте систему, акумулятор чи буферку, прогріваєте його, грубо говоря, ну, до робочої температури ви все время оце загружаєте, значить, треть котла. Не треба, оце ви положили і завалили повну котла. Треть котла. Треть загрузили, прогріло, воно прогріло ще раз треть. Уже коли буде прогріта, скажімо, буферна ёмкость і котел, тоді вже ви його завалюєте повністю. Зараз я його розтоплю, будемо перериватися, зараз я його розтоплю, покажу. Зараз я підпалю, покажу, як він підпалюється. І будемо трошки перериватися, а вже в дальнішому, тоді далі я вже покажу, як можна, як тирсу засипати, як тирса буде горіти. Щоб воно не стріляло, як правильно його відкрити. Значить, дивіться, зараз сюди ми кинули це все діло, щоб ви там зверху не сунулись, не підпалювали, нічого не треба. Ви взяли собі його, повністю запечатали верхню двері. Верхні двері ви запечатали, закриваєте. Зажимать уплотнитель дверку не треба сильно, не треба перти її трубою, оцим всім ділом, розумієте? Ви її трошки легенько підтягнули, все. Шибер у вас відкритий. Обов'язково. Зараз должна бути прямотяга. Шибер відкритий. Знизу у вас є фітіль із бумаги. Це все, поджог пішов. Дайте йому трошки розгоріться, щоб трохи наганяти жару. Далі, вже як я розпалюю, нагоню жару, я покажу, як от правильно відкривати котла, щоб він не жахнув, грубо говоря, щоб він не стрельнув. І як горить дрова, як горять тирса.
Зараз я покажу, як його, скажем, треба догрузити. Ви питали, як можна догрузити його, скажем, і топливо ще не перегоріло. Зараз він горить, там дрова, все повністю. Я покажу, це ви зараз бачили, як він горить на дровах. Зараз я покажу, як він буде горіти на тирсі. Значить, що вам треба зробити? Закрию. Нажимаєте на кнопку стоп. Він ще повністю не прогрівся, вже буде шикарно горіти при 5, зараз тільки 48 градусів. Ну, зараз покажу, як догрузити його. Нажимаємо кнопку стоп. Відкриваємо шибер. Клапан відкритий. Треба відкрити двері. Значить, нельзя двері відкривати резко. Значить, відкрутили і резко смикати сюди не надо, потому що може жахнути. Ви приоткрили. Дайте йому трошки подихати. Дайте йому трошечки продихати, вийдуть піролізні гази, вийде дим. Ну, зараз він розгорівся. Коли, скажімо, він стає в режим стоп, він притухає. Ось пішла вспишка. Це, щоб ви різко відкрили, вона пішла б на вас, ця вспишка. Зараз димить, бо труба, бачите, яка? Димохода немає. Це так, на скору руку вкинув. Все, значить, дивіться, бачите, ви там дрова, вам треба докинути оце все діло. Щоб, скажімо, по времени не ждати нічого, рішили ви собі докинути. Лучше, конечно, догружати його десь, коли остається процентів 10, жар і все. Все, там є дрова, значить, вам треба закидати тирсу. Ось малий привіз таку дубову із циркулярки. Вона не пихкає, а нормально. А це мелка з ДСП. Фу. І не кажіть мені нічого за дим, бо димохода немає практично. Там кусок труби 2 метри. Зато воно й димить. Все, ви його загрузили, закидали. Там чи дровами, чи тирсою, чи шо-либо. Закидали, закриваєте його. Скажем, при нормальній тягі в димоході, ну, на ваш димоход, у вас, ви казали, 12 метрів чи що, у вас тяга буде шикарна. Ну, лучше проще закидати його, коли вже догорає, остається жар. Тоді ви дрова там чи тирсу ложите. Оці всі вещи, нема, не буде ні дима, не буде нічого. Все, ви його запечатали.
Шибер закрили. Нажали старт. 48 градусів. Він починає правильно робити тільки в градусів 50. 50, 55 тільки починає правильно працювати. Воно робить на тирсі. На тирсу треба буде зменшувати воздух. Все. Воздух будете дивитися оцим воздухом. Це первічний воздух. Що оце, що оце, первічний воздух. Ось викидає жар. Ви бачите, що його сильно викидає. Значить, його трошечки треба буде прикрутити, менше зробити, буде менше викидати його. Це вторичний, можете гратися. Подивіться, що з ним робиться. Ви дуже просто його. Дивіться на плам'я і крутіть його. Ось я його закрив повністю. Він працює неправильно. Відкривайте. Добивайтесь чистоти плам'я. Плам'я чистеньке, без дима, все. Більше його крутити нічого не треба. Ви його раз поставите і все. І поставити спереді. Сюди можна ставити або кирпичину, ось, або кирпичину дверки закрити. Або те, що я зробив ось для вас. Зробив ось пошук. Його регулювати по пламені, вже регулювати треба, коли вже прогрієте його, він вже накалиться, дуже важко прогрівати 10 метал, кирпич. Це все должно накалитися. Воно нагріється, тоді ви один раз його виставите, більше ви його трогати його не будете. Ну, первічну регулювання, там в самому началі я вам розказував, як зробити. По флажку, дивіться, по флажку, щоб флажок піднімався. Це буде первічна. Ото зробили і все, більше нічого трогати не треба. Вже як він прогріється повністю, тоді ви можете підрепетувати. Різниця по пламені, подивіться, що на дровах, що на тирсі. На тирсі, виходить, він такий жовтіший, ну плам'я масивніше. А на дровах він таким голубим горить, як горілка, як газплита горить. То економ режим. То класно, на цьому воно саме економно.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, лежить він, лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Ой, лежить він, лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, жалує.